Що там, Ромка, спиш? А у нас тут трошечки сніг валить. І він реально валить. Мама, на вулиці йде сніг. То ладно, все нормально, підете прогуляєтесь. А де мама? А мами немає. Прогуляємось, мабуть, без неї. Так ось питання до всіх. При такій кількості снігу, через скільки часу ми вдвох перетворимось в сугроби? Ну, їхати по такому таке собі. А для саночок, я не знаю, як на саночках. Ну, їх і немає, по-перше. По-друге, як, як дитину разом з саночками виносити. Чи як? Тому що ми його люльку виносимо, а знизу пристібаємо низ коляски. Що з п'ятого поверху всю коляску знести вже з малим нереально. О, а тут ще, тут ніхто не їздив, трохи ходили, ще тяжче. Ну і скільки? Хвилина відео, а в нас вже тут сніжок. Да. І воно не закінчується. Ладно, пішли погуляємо. Подивимось, як воно буде. Головне, щоб Ромахіну там нормально було, да? І спимо. Класно. Погнали погуляємо.